Їхні прізвища вписали у спеціальний перелік і називають жертвами режиму. Верховна Рада планує амністувати засуджених через їхню політичну активність проти влади. Як серед арештантів парламент шукає кандидатів на реабілітацію? Євгенія Мотрич.
Більше шести годин засідання. У списку сорок три прізвища. Народні депутати визначили попередній список політичних в'язнів. Вже наступного тижня їх планують амністувати спеціальним законом. Почали зі скандалу.
Шановні, я не привик, щоб на мене кроє всіх російських телеканалів сьогодні позорив Україну.
Нардеп Геннадій Москаль, обурений кількістю підозрілих прізвищ у списку, зривається на крик.
Не перетворяйте Майдани в бізнес-проект. Ідіть цього свого Сашу Білого затримуйте, йоб вашу мать, мені будете указувати. Може його амністувати? Герой всіх російських телеканалів сьогодні позорив Україну.
Головує на зібранні нардеп Сергій Сас. Він пояснює, тому й зібралися, щоб той список почистити.
Не можна допустити, що хтось буде визнаний звинувачений за політичними мотивами, а є суто кримінальний злочин.
Голова комітету політв'язнів рахує тих, за кого вони готові відповісти. Каже, у їхньому реєстрі двадцять вісім чоловік і ще троє прізвищ, уписаних не ними, але проти кого вони не заперечують. Каже, більшість із них вже відсиділи за те, чого не коїли.
Класична стаття для патріота була за Януковича двісті дев'яносто шоста частина друга, здійснена групою осіб хуліганство. Але і тероризм, екстремізм, викрадення людей, торговля наркотиками, грабіжі. Ну, я вам поясню, що немає зараз в Україні п'ятдесят восьмої статті «Ворог народу». Звісно, вішають все, що не, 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 не попадя.
У списку прізвища вже раніше відпущених сина і батька Павличенків, адвоката автомайданівця Віктора Смалія, який шарпав суддю через несправедливе затримання. Нардепи заслуховують прокурорів у справі кожного претендента у списку політв'язнів. Про когось просять додаткові документи, когось одразу викреслюють. Так і з прізвищем донеччанина Шаманова. Його реабілітувати запропонував нардеп Ляшко. Але з'ясовується, до політичних переслідувань чоловік не має жодного стосунку, бо затриманий ще дві тисячі одинадцятого за вимагання, і суд у його справі досі триває, бо, як кажуть прокурори, судді бояться затриманого.
Судді намагаються не, роз... не приймати рішення у справі, побоюючись за своє життя.
Ще одне прізвище Багірова кілька разів звучить на засіданні. Члени комісії кажуть, за неї клопотало багато людей.
Далі буде ось Багірова. Стосовно цієї Багірової, мені людей десять зателефонувало. Що ця жінка наробила? Когось збила чи що?
Зараз ми подивимося. Так.
Зі списку на реабілітацію викреслили і прізвища хлопців, яких засудили за наругу над могилою невідомого солдата. Вони смажили яєчню на вічному вогні у підтримку Ганни Сінькової, котра зробила те саме на знак протесту проти злиденного життя ветеранів. Політики у справі нардепи не бачать, але просять прокурорів її закрити.
Чисто по составу преступления здесь много вопросов.
Прекратить за отсутствием события преступления. Вообще никакого преступления нет.
Далі ще чотири прізвища викреслюють зі списку. Заступник голови комітету обурюється тим, що народні обранці вносять на амністію кандидатури, однозначно непричетні до політрепресій.
Мы так вот эту всю идею Майдана испохабим, и просто мы будем, вот это то, что мы делаем, этот закон, люди не поймут.
Серед тих, кого не реабілітовуватимуть, опиняється і депутат Ігор Марков, нардеп, якому нині повернули мандат. Його кілька місяців тримали під вартою за справу семирічної давності. Тоді в Одесі Марков побив людей на мітингу. Коли його затримали, називав це політичним замовленням. Але парламентська комісія проти того, аби визнавати його політв'язнем.
Ігор Марков безкінечно ставив під сумнів державну цілісність України, її суверенітет. Ну, ця людина, вона просто не має морального права бути в цьому списку.
Засідання завершують обговоренням прізвищ чотирьох майданівців, яких досі не відпустили у СІЗО. Вікна учора про них розказували. Їм інкримінують постачання зброї на Майдан, а на додачу викрадення людини та вимагання грошей. Родичі затриманих переконують, закиди надумані.
Значит, со слов адвоката мы знаем, что потерпевший написал о том, что его выкрали, и обвинение через две с половиной недели после того, как их задержали.
Долю цих чотирьох нардепи вирішуватимуть уже завтра. До вівторка цей список комітет має остаточно очистити від зайвих прізвищ. Після чого пропонуватимуть внести їх у закон про амністію. Євгенія Мотрич, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», С Т Б.